Свято для самотніх. У переддень 8 березня справжню весну до геріатричного пансіонату принесли активісти міської організації "Молоді регіони". Кожній жінці вони подарували троянду та солодощі. Однак найголовніше, кажуть тут, це звичайна увага.
Приємна кожна повага до нас старих. І добре слово, і то приємно дуже навіть.
Люба увага потрібна не тільки на свята, і в такі звичайні дні теж. Ну а День жінки то велике свято для жінок.
Я думаю, що їх ніби ну мало хто буде вітати. Ми вирішили все ж таки їх привітати, щоб вони і почули, що сьогодні вже весна на дворі почуть починається, і що все ж таки свято 8 березня їх не минуло краєм.
В геріатричному пансіонаті доживають свою старість не лише самотні, але й ті, хто мають дітей. Однак життєва історія у кожного своя. Даний заклад, переконують його мешканці, це абсолютно не в'язниця, як звикли думати інші. Тут навіть здатне зароджуватися кохання. Для цієї пари геріатричний пансіонат на кшталт власної домівки. У ній через телевізійну програму свою половинку знайшов Ярослав. Завжди поруч вони вже 11 років.
Що очі кликала, тепер вже що забув.
Я вже забув, то вже 11 років пройшло. Побачив її по телевізору, ну, покликала мене до себе. А зранку я подивився ще раз повтор і вирішив, що треба йти шукати цей заклад.
Ну, ми не розписували спочатку, бо я думала, що він передумає. Я ж на візку все ж таки. 5 років жили так, думаю, передумає, втече. А потім через 5 років розписалась, пізніше шлюб взяли.
Своїй коханій подарувати троянду навіть на 8 березня Ярослав не може, тому вітання молодих людей дуже доречне. Однак питання навіть не у квітах. Кожна людина, незалежно від статі чи віку, від свята чи буднів, потребує уваги та піклування.